Вітаю тебе, друже, з вірою в серці. Бувають моменти, коли наш голос слабкий, коли серце мовчить від утоми чи страху. Та Псалом 29 нагадує: є голос сильніший за бурю, сильніший за будь-яку темряву. Це голос Господа, який тримає світ і наповнює його своєю славою. Дайте Господу славу та силу. Дайте Господу славу Його імені, у препишній святині впадіть перед Ним. Голос Господній над водами, Бог слави гримить, Господь над великими водами. Голос Господній у силі, голос Господній у величності. Голос Господній ламає кедри, голос Господній трощить кедри ливанські. Він примушує Ливан скакати немов теля, а Сиріон, мов молоду антилопу. Голос Господній викрешує полум'я огняне. Голос Господній примушує пустелю тремтіти. Господь чинить пустелю Кадеша тремтячою. Голос Господній лякає ланей і оголює ліси. А в його храмі все проголошує «Слава!». Господь перебував у час потопу, і Господь буде царем навіки. Господь подасть силу своєму народові, Господь поблагословить свій народ миром. Псалом 29 відкриває нам могутність Бога, яка не тільки в силі грому чи бурі, але й в його славі, що наповнює Всесвіт. Коли Давид описує голос Господній, він показує силу, перед якою тремтить природа. Ця сила не руйнівна для тих, хто вірить, а захисна, мудра, велична. Голос Божий може зламати кедри, але водночас може відновити серце. Буря може пронестися над життям, але Господь – цар над бурями, і Він наприкінці дарує мир. Це нагадування кожному з нас. Бог сильніший за наші страхи, голосніший за наші сумніви і ближчий, ніж нам здається. Молитва. Господи, нехай Твій голос звучить у моєму житті сильніше за всі тривоги. Дай мені мудрість чути Твою істину, укріпи мене Твоєю силою і наповни серце миром, який даєш тільки Ти. Амінь. Псалом 29 нагадує: Господь наш цар навіки. Його голос могутній і повний слави, і Він дає силу та мир тим, хто йому довіряє. Підпишись на канал «З вірою в серці», щоб Боже Слово щодня укріплювало твоє серце.